Товариство, вітаю вас на каналі. Отже, якщо у вас телевізор Android почав підвисати, повільніше працювати, є можливість очистити кеш пам'ять. Швидше за все воно вплине на роботу. Заходимо в налаштування, більше налаштувань вибираємо. Наступний пункт — параметри пристрою. Опускаємося нижче, вибираємо пам'ять та переходимо в вкладку «Внутрішнє спільне сховище». Є ось у нас четвертий, п'ятий пункт «Кешовані дані». Відкриваємо, і нам запропонує очистити, видалити всі дані. Натискаємо ОК. І в принципі, якщо у вас телевізор, вище ми бачимо в першому пункті, показано, яка пам'ять в телевізорі є. Якщо у вас не вистачає пам'яті на ваші віджети, в мене 1,7 ГБ, можна сюди зайти і глянути, який віджет скільки пам'яті займає. Тобто, якщо якісь непотрібні, стандартні, їх можете ви глянути, не користуєтесь, повністю видали їх, очистили, звільнили пам'ять для потрібних вам віджетів. Щоб орієнтуватися, чи інформація взагалі потрібна, напишіть в коментарях, чи вам підійшов цей спосіб, чи почав телевізор швидше працювати. Також підписуйтесь на канал, стараюся постійно шукати якісь секрети та способи покращити роботу телевізора. Дякую всім за перегляд.